Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ стартували нові акції з 11 по 17 лютого. Ось такий туалетний папір, 4 рулони, він йде двошаровий, 36 гривень за упаковочку. Рушнички від своєї лінії, один рулон за 47 гривень. Йде з кольоровим тисненням і це є трьохшаровий варіант. Вологі дитячі серветочки від своєї лінії Міні-Бі. 72 штуки з клапаном 31 гривня. Міні-Бі Giggles, підгузки трусиками для діток 179 гривень. Четвірка 30 штук, п'ятірка 24 і шістка 20 штук. Чим більший розмір, тим менша кількість. Зубна паста Блендамед 3D White з деревним вугіллям 60 гривень або арктична свіжість 75 мл об'єм. Кулькові дезодоранти Аркомен 53 гривні 50 мл. Нівея кулькові 61 гривня. До речі, від Нівеї багато є акційних пропозицій. Аркоспреї є різні аромати 150 мл 68 гривень. Дезодорант чорне та біле Нівея 50 мл 84 гривні стік. Крем догляд за шкірою універсальний Нівея 74 гривні 150 мл. Дезодоранти Нівея для чорного і білого 150 мл спреї 76. Крем для гоління Арко Кул 42 гривні і 30 копійок 65 мл. Піна для гоління 66 гривень. Зверніть увагу, тут більший об'єм 300 мл. 100 мл йде в подарунок. Гелі від Арко 200 мл за 97. Гель для гоління онлайн чоловічі 3 в 1 63 гривні 400 мл.
Сатін рідке мило 29 гривень 250 мл. А ще зі знижкою є набір мила дитячого Міні-Бі 4 шматочки по 70 грамів 34,30. Гель для душу Nivea Men 90 гривень 250 грамів. Від Нівеї гелі для душу 250 мл 61 гривня і 40 копійок. Ще мають бути інші аромати, але не бачу, може, десь позаду стоять. Від Дуру гелі для душу 70 гривень 450 мл. Торгова марка Романтік. Шампуні 850 мл або бальзами. Ціна 110 гривень. Звертайте увагу, дуже схожі в них баночки. Ось так шампунь вийшов. Ну, бачите, теж є двох кольорів, два варіанти, а це бальзам. Шампунь для волосся Шаума. Чоловічі 90 гривень 50 копійок, жіночі 79 гривень, 400 мл об'єм. Торгова марка Сатін, засіб для миття дитячого посуду 550 мл 28,50. Ось такі новинки від NeoPure, губки целюлозні. Їх є три штучки в упаковці, такі тут вони пористі. І зараз вони з акційною ціною 35 гривень за упаковочку. А ще шкребки іржостійкі, дві штучки в упаковці 14 гривень. Або ось такі, до речі, вони відрізняються. 16,70, теж дві штучки. Від торгової марки Сіф знижка на антижир 500 мл 75 гривень ціна. І Сіф крем для чищення 500 мл 65,50. Капсули для прання Wash and Free 19 штук в упаковці 159 гривень. Також зі знижкою порошок Ariel 286 гривень, 2 кілограми 250 грамів. Кондиціонери для прання 2 літри об'єм 156 гривень. Гелевий засіб для прання Сатін 3 кілограми 97,50. А ще Wash and Free 4 кілограми засіб для прання 142 гривні.
Також ви запитували в коментарях про корми для собак, котів. На жаль, дуже мало акцій, і це переважно акції продовжені, тобто в одному АТБ вони можуть бути, в іншому може не бути. Це вже залежно від кількості проданого товару. Але покажу, що є в нас. Можливо, вам буде цікаво. Pets Up – сухий корм для котів 400 грамів 35,60. Pets Up – це є вологий корм для котів 38 гривень 415 грамів з яловичиною. І для собак з телятиною 87 гривень 1 кілограм та 240 грамів. А так загалом, бачите, нема акцій. До речі, можна ще зустріти на промгрупі, але тут такі більші упаковочки кормів. Клуб 4 лапи, це є аж 5 кілограмів і ціна 849 гривень. Бувають ще і інші варіанти, це залежить вже від магазину. Тож ще на промгрупі заглядайте. Сидр Саммерсбі, об'єм пів літри, 32 гривні 50 копійок. Вино ігристе. Більші об'єми 750 мл, ціна 163 гривні і 50 копійок. Є біле напівсолодке або біле брют. Таке вино ігристе, просеко брют біле, 750 мл, 230 гривень і 50 копійок. Фрателлі лімончелло 105 гривень 1 літр. Лікерний білий. А ще й ось такий мускат б'янко 105 гривень, теж 1 літр об'єм. Апероль з бокалом, з келихом 531 гривня 50 копійок. Об'єм 700 мл. Ось таке пиво по 31 гривні і 50 копійок пів літра. Пиво Корона, смак лимон або світле 330 мл за 33 гривні. Оболонь пиво преміум 4 банки по пів літри за 108 гривень. Ще ось такий варіант пива, теж світле, в склі 26. Пиво повна діжка 60 гривень літр та 800 мл.
Від своєї лінії пиво світле міцне 44,50 літр та 250 мл. Віскі Red Label. Ціна 419 гривень за пів літра. Горілка Гетьман українське зерно особливе. Літр за 195 гривень. Пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю може зашкодити вашому здоров'ю. Горілка Козацька рада класична 149 гривень 700 мл. Спиртовий напій. Об'єм півлітра 99 гривень. Алазані Керрі. На цьому своє відео буду закінчувати. Щиро дякую вам, що подивились його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня. До нових зустрічей!